Світкою на, о, на продукти.
Зимову квітку п'ю з праніком. Да.
Але бачиш цього, я вже троянди наші. Раніше то вони ви- вицвітали зразу. А ото цвітуть цілий геть до пізньої, то там то дві, то три штучки.
А зараз тако. Да.
А, але так, але все одно є квіточки, геть до пізньої пізньої осені.
Троянди.
От, от ти бачиш, і оцього взяв, так?
Да.
І оцього взяв.
Що зимова хризантема, мабуть, чи як?
Да, да.
Да.
А, хризантеми, ну, ну, але вони теж часом довго.
Торта намажете.
Да?
Добре.
Дві, три штучки, але,
Вафлі.
Вафлі з згущенкою я люблю таке. Олена любить, ви любите, тато.
але цвітуть. Ото саме вони цвітуть червень місяць.
Да. Да.
Угу.
Що добра згущенка?
Угу. Де надусе?
Що?
Вафлі.
Добре. Несу. Вам було б скорше перемолоти я. А що? А, нате, вафлі.
Скільки там вафлів?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три зелених, одна жовта і дві червоних. Да. Вафель, да. О.
М, Яка добра згущенка.
Дайте я попробую ще.
М.
Добре.
Дуже.
Добре. Я чуть-чуть. Тако. О. Ням-ням-ням.
Масло.
Смакота. Сюди масло.
Угу.
Круто.
Дай нам більшу миску.
Добре, даю, я вчора й пиво не пив, на сьогодні оставив. Тато оставив і я.
Яке? А, да. Я думаю, воно лишнє.
Та мені все одно як.
Заложу. А. Да.
До стола.
О! Так. Будете збивати. Збивайте табаретку. О.
Ще попробую ще. Давай, гущонка.
Ух, яке світло мале.
А як ви знаєте, то ж не світиться. А як ви знаєте?
Бо не хоче збивати.
Але збиває.
Якесь рідке стало.
Да.
Якесь рідке стало.
То значить, коли ми забили кабана, то маємо так, гості
В гості кликати.
О! Я Рогліс Федеріко п'ю, прокише молоко заморожене, але льод заходить в зуби.
а, а до тебе прийшов продовж. Сам.
Ай-яй-яй. О!
В хаті холодно.
Ой.
Хто, хто, ти кажеш, да?
Ну.
Да.
Ой, зуби заходять у рот.
Це, це, а у вас в ха- хаті тепліше.
Морожене молоко. Ай, таке добре і холодне. Фу. Да.
Да і все.
Але все-таки обдурую, ніякого молока не пив Рогліс, він обдурює так.
Добре, давайте.
Бачите, закрито.
То ти, Володя, купляв цього, да?
Треба, щоб було отако відкрито.
Да.
Не було цього чорного. Тоді б пив молоко б Рогліс. А так він придурувався, що пив.
То гущонкою купля...
Не пив, ні. Да.
Не знаю, може, Олена купляла. Не помню.
О, да.
Треба було масло розбити тоді.
Я не помню, хто то купляв гущонку.
Федеріко Рогліс, да.
Оленка.
Олена купляла, да.
Джевелін, кс-кс-кс-кс-кс.
Я ти.
Я вже Хоч молока?
Дурію, все. Бо я... Що?
Сказав ні, то як хоч.
Дурію.
Куди, Джевелін?
А я як то добре, не помню, чи купляв.
Ну ти даєш, зараз приб'ю тебе.
Олена купляла.
Да.
Ні, я знаю, ти колись сказав, що в магазин ходив і забув купити.
Да. Я дурію.
Ну так.